Друзі, усім привіт! Сьогодні їдемо на концерт Оксани Білозір до Праги. Оксана Білозір то наша... Ми виростали під її пісні. З дитинства, легенда <laughs> наша з дитинства. Співачка, артистка українська. Поважаю її за те, що вона не, в репертуарі не мала ніколи ні однієї, ні однієї російської пісні. Так що сьогодні ми їдемо на концерт. Дуже рада, що в Празі виступає. Люблю її творчість. Щось трошки познімаю, вам покажу. З Оксаною Білозір ми недавно бачилися. Вона вже була в Празі літом. Виглядає чудово. Концерт благодійний, приємний з корисним. Зустрінемо, може, якихось знайомих на концерті. Концерт ми йдемо з мамою. У мами було день народження. Мама також любить творчість Оксани Білозір. От ми йдемо на концерт. Вечірня Прага, концерт на восьму годину. Зараз у нас сьома.
Мало, то мало, то треба, а вона каже, а як, а що? Добрий вечір добрим людям.
Добрий вечір.
Погода добра.
Барбершоп. Одеса мама. Я думала, що мені привиділось. <laughs> Подивимося, як там. Дівадло у Гасічу. Я ще не була в цьому дівадлі.
Ти така модна. В леопардах. Тьоска, тьоска. Гарного нам концерту.
Руслана, вона не фотографує, вона так ходить, вона так ходить, так, так.
Ні, то будете на Ютубі, на відео. Данюся, привіт.
О, привіт, Руслана.
Привіт. Рада бачити. Посол. Тепер зараз. Посол України в Чехії. З дружиною. Старі добрі знайомі.
Так, завжди рада.
Також взаємно. Знаєш, як тепер модно той? Не як колись так махали отак. Тепер молоді роблять <laughs> отак.
Вітаю, вітаю, вітаю! Ой, три вишні, три розлогі зронять білий цвіт. На порозі батька неньки. Розійдуться три дороги у широкий світ. Три дороги доріженьки. І кликну свисну вороного.
Час рікою, час, час, перед брамою дня осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня.
Вітаю вас, вітаю вас, дорога українська громада. Мені дуже приємно сьогодні в цьому залі зустрітися разом з вами і відчути єдність наших сердець. І перш за все хочу подякувати кожному із вас за ту велику моральну, духовну, фінансову підтримку, яку ви надаєте сьогодні нам в Україні. Вона для нас надзвичайно важлива. Ви як це друге крило, Україна одне крило, ви в Європі, в світі друге крило. І разом ми з вами, мов той птах, летимо назустріч нашій з вами спільній перемозі. І я дякую вам за це. Дякую! Мені дуже приємно, що сьогодні поруч з нами є надзвичайний, повноважний надзвичайний посол України у Чеській Республіці, пан Василь Зварич. Давайте йому поаплодуємо. Дякуємо! Дякуємо! Це наш посол, який вже багато років буде разом з вами плече в плече працювати на благо України, на благо нашої перемоги. І це дуже важливо, що сьогодні ми усі разом. І я вам скажу, що я побувала на всіх континентах на землі. На всіх континентах на землі є українці, які гордо виходять на майдани, на площі міст, піднімають наш стяг, наш прапор і говорять, що є така країна, героїчна Україна, яка потребує підтримки і допомоги, бо саме вона сьогодні утверджує і міжнародне право, і право людини, і держави на свою незалежність і на свою свободу. Тому я хочу наступну пісню присвятити нам усім, бо, напевно, вперше за всі роки, десятиліття, можливо, навіть і століття, ми, українці по всіх світах, об'єднані однією метою. Це наша з вами перемога.
Обійму, рідна земле, твої трави шовкові, твої ріки діброви і політ журавля. Я твоя кровинка, я твоя перлинка, у твоїм гніздечку народилась я. Будь же здорова, будь же щаслива, Тобі моє серце і пісня моя, Україна нене, ти одна у мене, підніму до неба, підніму до сонця я твоє ім'я. Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув і сина додому живого, щоб вернув і сина додому живого. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим. Думала, думала, забуду про тебе, але нагадала ясне є сонце, зачарували сині очі, сині очі, очі мов небо. Гей, хай, місяць світить, не згорає, пісня лине, крил немає, серце кличе, слів не треба, ти для мене, я для тебе, місяць світить, не згорає, пісня лине. Кажуть, люди не літають, але крила свої мають, якщо птах твоє ім'я, твої крила. Кохала тебе восени, жовте листя з дерев опадало, літо бабине йшло у солодкі сни, а кохання моє розквітало, а кохання моє, а кохання моє, а кохання моє розквітало. Коханий, дивлюсь на небо синій далі срібний зорепад. Коханий, це ніби той наш пам'ятний останній листопад. Коханий, не плачу я, бо не поверну спалену зорю. Коханий, лиш вітер спогад навіває про любов мою. Два серця під дощем танцюють білий танець, ти мрія душі і серця обранець.
Ми дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо і ми дорослими стаємо, залишаючись дітьми, і шляхом своїм йдемо під батьківськими крильми. Ми дорослими стаємо і самі вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми. Ми дорослими стаємо, залишаючись. Під батьківськими крильми ми дорослими стаємо і самі вже батьки, але в серці бережемо ту любов, що мали ми, але в серці бережемо ту любов, що мали ми. На вечірньому небі зоря, але в мене є зірка своя, обійму тебе ніжно за плечі, цей чудовий чарівний вечір. Обійму тебе ніжно за плечі, цей чудовий чарівний вечір. Я кохання вдихну аромат, вже немає дороги назад, все, що серце приємно хвилює, ніжно, ніжно тобі прошепчу я. Мрія — це ти, щастя — це ти, краще від тебе мені не знайти.
Слава! О, та тепер я вас бачу, живі люди, то я вас запам'ятаю.
Розпочнемо, але такий а, дуже цінний лот. Я вважаю, що ми не можемо ставити меншу ставку, ніж п'ятсот доларів. Ой, перепрошую, не доларів, а в якій валюті ми будемо сьогодні розігрувати? В євро, так? Давайте в євро. п'ятсот євро. А ви погоджуєтесь, пані Оксано, на таку ставочку?
Мені би було дуже приємно, звичайно, але я ще так, щоб трошечки подумали, бо це так бахнули би так п'ятсот євро, знаєш, зразу все. Це можна на картку, <laughs> це можна на картку, це можна в будь-який спосіб. Е, ну, я казала, дрон коштує триста п'ятдесят доларів, Афіна сім, ми такі купуємо дрони, він коштує триста п'ятдесят доларів. Ну, ми починаємо, ну, хай буде п'ятсот, ну, вже сказали, то так.
Енергію нашого творця, і коли ми робимо, віддаємо ще. Дякую, маємо п'ятсот євро. Як вас звати?
Пане Романе, дуже дякую. Ви сьогодні маєте честь отримати цей лот від пані Оксани. Передайте, будь ласка, нам ляльку. Ми зараз зробимо такий офіційний урочистий момент, коли пані Оксана вам її вручить, а хтось це обов'язково відзніме на відео і на фото, так? Дякую.
Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене, зелене є жито, жерці жнуть, та як завжди, а за плечима пересуди, моєї тут нема вини, за нас все вирішили люди. Не в тому річ, не в тому річ, що горобина плаче ніч, а в тому річ, а в тому річ, що ми з тобою різні, що це кохання боротьба, розчарування і журба. Як осінь війна, не одні хани у полон мене брали, били, вбивали, на чужину гнали, били, вбивали, на чужину гнали, а я не скорилася і сльози відродилася, українкою ж я народилася. Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка, як та річечка,
Що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка. Ла-ла-ла-ла-ла. До зустрічі!
Ось я придбала таке до машини з бісера вишитий тризуб.
Бодра і... Та то вночі не видно, Руслан.
А я не скорилася, від сльози відродилася, українкою ж я народилася.
То там покажеш. Ну, але ти мені скажи, як воно. То є то, що фізично ніколи не робила, чи робила.
Народилася і де би я не жила, я все одно лишаюся українкою.